Синку, відкривай двері, я теж хочу в туалет сходити. Ну, бляха, тато, мені зайнято, іди сходи в раковину. Чого? Я взагалі-то по, по великому хочу. Ну туди в пакет. Який пакет? Не ведемо, ходи, я сказав. Ну ще пару минут. Так, я зараз буду виламувати двері. Ну добре, вже виходжу. А ти, кстати, що там робив постійно? Нічого. А ну-ка дай твій свій телефон. Зараз ми заглянемо в історію браузера і узнаємо, що таке нічого. Ну на, держи. Ах ти ж паскуда. Ти опять ігр- грав в ігру Vice Online? Ну так. Ну игрушка реально прикольна. Ти там можеш зробити все, що захочеш. Хоч стати бандитом або економістом. А по промокоду хештег Andrey Games ти зможеш отримати двісті п'ятдесят тисяч ігрових грошей і V P N на сім днів. С- е, скачувати можна на Play Market. Та добре, бляха, я все поняв. Е, а благодарність за ігру. Дякую.